Добрий день! Сьогодні 6 грудня, День Збройних сил України. Дата свята обрана не випадково. 6 грудня 1991 року був прийнятий закон про Збройні сили України, а в 1993 році цей день з'явився в офіційному календарі українських свят. Згідно з законодавством України, саме на армію покладаються завдання з оборони країни, захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Це свято є символом справжньої мужності, героїзму і відваги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україно, важким і тернистим був твій шлях ще із сивої давнини і до сьогоднішніх днів. Протягом віків численні вороги ніби змовились, тільки робили, що шматували твої землі, топтали твої простори, грабували тебе, терзали твоє серце і душу.
Збройні сили України своїми традиціями зобов'язані козацтву. Багато століть над нашою землею лунають пісні, які уславляють козаків. Тож хай живе і донині слава козацька. Слава Україні!
Як казав Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свої хати, боронити свою правду своєю силою і своєю волею. І сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх предків.
Початком нового відродження Збройних сил України став 2014 рік, коли з'явилася потреба у відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях. 24 лютого 2022 року повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап російсько-української війни.
Збройні сили України – це щит і оборона України. Вони захищають її територіальну цілісність і дають відсіч російським загарбникам, які вдерлися на територію України.
Завдяки героїчному супротиву української армії і сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці, втратила наступальний темп і в цілому зупинилася. Бліцкриг провалився. Українські війська на окремих напрямках почали переходити до контрнаступу, звільняючи міста і села країни.
У важкий для України період на її захист стали свідомі громадяни країни, вмотивовані люди з характером. До складу Збройних сил України, інших військових формувань долучилися чоловіки та жінки, люди різного соціального рівня, віку, освіти, що усвідомлювали, яка ситуація склалася в державі, та мають бойовий дух.
Ворог ще дуже потужний, попереду ще багато випробувань, але перемога буде за нами. Наші воїни найкращі, вони захищають свої родини, свій дім, свою країну.
Переможе Україна, завжди так буває. Правда, воля і незламність зло перемагає. Жити буде Україна, з руїн підійметься, біль відійде, кожна мама сину посміхнеться.
Мільйони людей вірять, що небо нашої України-матері стане мирним, адже його оберігають славні воїни. Їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати мир. Ми повинні розуміти, як важко нашим воїнам знаходитися далеко від своїх родин і друзів, як важко кожного дня переживати смертельні ризики та втрати побратимів. Ми повинні показувати нашим захисникам нашу підтримку, повагу, віру.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною незалежною державою. А знаєте, війна колись закінчиться і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Хто поліг на полі бою за нашу свободу, буде жити в серцях вічно нашого народу.
Сьогодні ми низько вклоняємось, з болем молимося за тих воїнів, які вже не повернуться до рідного дому ніколи. Вшануймо наших героїв хвилиною мовчання.
Дорогі наші солдати, військовослужбовці, наші любі татусі, брати, сестри та матері і знайомі, повертайтесь чим поскоріше додому живими, здоровими, з перемогою.
Повертайся живим, повертайся, солдате, бо молиться за тебе сивая мати. Повертайся живим, повертайся додому, щоб батьку вклонитися старому. Повернись, бо зів'яне калина твоя, та, що ти посадив біля хати.
Я втрат тобі зичу, не знаючи болю, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Ви захисники, ви опора держави, спокій наших будинків, спокій наших близьких у ваших надійних, сильних руках. Ти, патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу, хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою, українську.
Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідданіші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі.
Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу. Слава Україні!
Зі святом, дорогі наші захисники, ми всі щиро чекаємо вас вдома, вдома з перемогою. Низький вам уклін. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.